ХАЗ тридцять один став одним із маловідомих, але цікавих українських проєктів військової авіації, який розроблявся у Харкові. Це був експериментальний легкий літак, створений на базі ідей конструкторського бюро, що прагнуло поєднати простоту, маневровість і універсальність. Він мав невеликі габарити та вагу, що дозволяло виконувати короткі зльоти і посадки, а також працювати з ґрунтових аеродромів, що є важливим фактором у військових умовах. Літак розглядався як можливий багатоцільовий тренувальний та допоміжний засіб для Збройних сил України, здатний виконувати як навчальні завдання, так і розвідку на тактичному рівні. Конструкція ХАЗ тридцять один відрізнялася простотою та відносно низькою вартістю виробництва. Використання легких матеріалів і сучасних технологій у поєднанні з економічним двигуном давало змогу забезпечити хороші льотні характеристики при мінімальних витратах. Завдяки компактності, літак міг базуватися навіть у складних польових умовах, що відкривало перспективи його застосування як у військових, так і у цивільних структурах. Особлива увага приділялася ергономіці кабіни та зручності управління, щоб зробити його ефективним у навчальних програмах для підготовки льотчиків. ХАЗ тридцять один також розглядався як потенційна платформа для встановлення легкого озброєння, оптичних систем спостереження чи навіть обладнання для коригування артилерійського вогню. Це робило його універсальним інструментом у тактичних операціях, особливо в умовах обмежених ресурсів. Його простота обслуговування була важливою перевагою для українських військових частин, які потребують техніки, здатної працювати в складних умовах із мінімальними витратами часу та коштів на ремонт. Попри обмежене поширення та відсутність серійного виробництва, ХАЗ тридцять один залишив слід в історії української авіації як один із прикладів пошуку власного шляху у створенні сучасної військової техніки. Він показав можливості національних конструкторських шкіл та став основою для накопичення досвіду, який може бути використаний у майбутніх розробках легкої тактичної авіації України.